Короче, я ще трохи лікуюся. Пару днів мені робили капельниці там в частній клініці. І робили мені, перейшли на антибіотик Гепарцеф. У мене якась інфекція в роті, в вухі, в мене втрата слуху зараз. В общем, щось таке сумасшедше происходить. Е, робили через катетер по два міліграми в день там надо. Або, получается, колоть утром і вечором по одному от флакону. Флакони тут великі в цього гепарцефа. Це теж антибіотик. Е, Стоїть там теж недешево, десь триста гривень за одну дозу. Получається, в день тобі треба дві дози вколоть дорослому. Ось така банка. <clears throat> Получається, тут іде два грама, тому що тут один грам антибіотика, от самого цього гепарцефа, і ще там якесь дополнительне, то есть два грама в банки, плюс два грама лідокаїна розбавляємо, плюс ще я додав два грама фізрозчина, бо посчитав, що буде самий порошок. Ось я зарядив шприц почти п'ять кубів, і там трошки ще осталося. Считаю, що якби для внутрімишечної, мабуть, це багато. Е, Щоб не було в мене проблем. Думаю, все-таки чим менші уколи, тим краще, але теж ж вони не повинні бути сухі. Е, Повинно розводити не просто ж порошок вводить, а е, фізрозчин, да, і лідокаїн два мілілітра. В общем, сьогодні теж зараз поставимо в попу по-быстрому. І це треба буде два, наверное, в різні сторони. Зараз один поставлю, один там ще вечором. Мені ще три дня треба так проколотися, щоб закончити п'ятидневний курс именно по цьому гепарцефу, вже закончити з цими антибіотиками. Вроді в мене температури вже немає. У мене єдине зараз у мене втрата слуху на одне вухо, мабуть, повністю на одне та частково. Якась заложеність вух після інфекції в горлі, в носі там. Е, І головокружіння. Оце що в мене тут якесь давлення в вухі, в мене головокружіння. Завтра буду робити М Р Т голови з контрастом, може, там ще щось в голові придавило, якийсь, ну, як варіант. Так, і в общем, ну, відео, в общем, про гепарцеф. Антибіотик теж в домашніх умовах е, колемо самі. Хоча боїмося. <coughs> Так. Трохи тут. Трохи тут.
Ногу піднімаємо, як я розказував, трошки розслабляємо, да, в попередніх відео цю, яку колемо. Треба, щоб вона була повністю розслаблена. Ну і, звісно, себе колоть тяжко. Не спорю. Іголку, як я читав, бажано до кінця, звісно, не всовувати. І вводить по чуть-чуть, якщо тим більше в мене доза дуже велика, е, щоб не було, ай, ну, можуть бути потім якісь проблеми, да, там, то ли абсцеси. Як усе багато я ввожу, тим більше може виливатися воно все обратно, побачимо, як пройде сьогоднішній укольчик. Прошлі укольчики пройшли спокійно, без всяких проблем, нічого не витікало, особо нічого не боліло, не тривожило. Але тоді я робив е, менші уколи по, ну, там, три з половиною-чотири мілілітра був шприц. І це не так багато. п'ять кубів, звісно, всадить. Це багатенько, по-моєму. Ладно, в общем, лічимося в домашніх. Хто не знає, як робити уколи, в принципі, не бійтеся, робіть, коліть антибіотики. Нічого страшного. Так.